4 грудня в Житомирі відбувся чемпіонат з волейболу серед спортсменів з порушенням слуху. Змагання проводили в Житомирській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі осіб з інвалідністю. Участь в чемпіонаті брали три команди дівчат віком до 16 років: дитячий волейбольний клуб «Полісянка» та команди Березівської і Житомирської спеціальних шкіл.
Наші змагання проводяться з метою популяризації даного виду спорту. Чим наш відкритий кубок міста характеризується, це тим завданням, що відбувається інтеграція спортсменів з інвалідністю до загальної системи спорту на Житомирщині. В нашому турнірі приймають участь не тільки діти, які мають порушення слуху, а також і здорові дітки, ну, тобто, зокрема, спортивний волейбольний клуб «Полісянка».
Змагання з волейболу, як і подальші заходи в грудні, присвячені Міжнародному дню людей з інвалідністю.
Заходи згідно календарного плану спільно з Житомирською міською радою, з Житомирською обласною військовою адміністрацією проводяться саме в рамках Міжнародного дня з інвалідністю. Протягом цього місяця у нас заплановані змагання з шахів, плавання, волейболу серед дівчат зараз відбувається, волейболу серед юнаків, а також боча.
На основі змагань, за словами Сергія, будуть відібрані найкращі гравці, які зможуть поповнити склад збірних команд Житомирської області в 2025 році. Волейболу спортивній команді навчають чотири тренера. Двоє займаються з хлопцями та двоє з дівчатами. За результатами чемпіонату перше місце посіла команда «Полісянка», друге – Березівська школа і третє – команда Житомирської спеціальної школи. Переможці та призери отримали грамоти, кубки від управління в справах сім'ї, молоді та спорту ЖМР, а також заохочувальні подарунки від Житомирської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Артем Сидорчук, Олександра Смірнова, Ігор Литвак, телеканал СК1.